Уявімо собі таке собі казкове королівство, де кожне речення – це окрема держава зі своїми правителями, слугами та радниками. А тепер уявіть, що хтось раптом вирішує, що частина мешканців, ну, просто неважлива. Давайте подивимось, до чого це може призвести.
А почалося все, знаєте, зі слів однієї дівчинки, Іринки. Вона так і заявила, мовляв, другорядні члени речення – це щось зайве, що справжні мовні принцеси чудово обходяться лише головними. Ну, заява смілива, але, як ми побачимо, дуже і дуже ризикована.
І ось тут, власне, і починається наша історія. Ми з вами вирушаємо просто в серце королівства синтаксису, щоб розібратися, чи може речення взагалі існувати без цих, на перший погляд, другорядних мешканців, і чи не криється їхня справжня сила якраз у тому, що вони не на першому плані.
Щоб зрозуміти, що саме втратило наше королівство, треба спершу познайомитися з його правителями. Це, так би мовити, фундамент будь-якого речення. Так от, у цьому королівстві правлять два королі-брати – підмет і присудок. Вони завжди разом і становлять те, що ми називаємо граматичною основою. Без них, ну, жодне речення просто неможливе. Вони – його серце і мозок.
Давайте розберемося, хто є хто. Отже, підмет – це наш головний герой, той, про кого, власне, і йдеться. Він відповідає на прості питання «хто» або «що». А присудок – це його дія. Він розповідає, що цей герой робить, яким він є, що з ним коїться. Разом вони створюють такий собі кістяк, основний сенс речення.
Ось, подивіться, їжачки прогулювалися. У нас є хто? Їжачки, це підмет. І що вони робили? Прогулювалися. Це наш присудок. Речення наче є, думка завершена, але вам не здається, що світ якийсь порожній? Чогось тут явно не вистачає.
Так от, через рішення Іринки усі помічники королів просто зникли із замку. Давайте почнемо їх шукати. І перший у нашому списку – додаток. Саме він робить дію конкретною.
Що ж це за персонаж такий цей додаток? А це той, хто пояснює, на кого або на що саме спрямована дія, про яку нам розповів присудок. Він уточнює, кого чи що зачепила ця дія.
Тільки погляньте, яка в нього купа роботи. Питання найрізноманітніші. Від кого, чого, до на кому, на чому. Це й показує, наскільки він важливий для уточнення сенсу. Без нього дія ніби просто висить у повітрі.
І ось чудовий приклад. Король керував країною. Ставимо питання. Король керував чим? Країною. Ось воно. Слово «країною» – це і є наш додаток. І, до речі, ми підкреслюємо його пунктиром. Є. Першого помічника знайдено.
Гаразд, рухаємося далі. Наступний наш зниклий мешканець – це означення. Його робота – надавати словам барв, характеру, індивідуальності. Без нього всі навколо якісь однакові та безликі.
Означення – це, по суті, такий собі художник у нашому реченні. Воно описує предмети, дає їм різні риси, відповідає за їхні якості. Саме означення робить мову по-справжньому живою та образною.
Впізнати його, до речі, дуже легко. Треба лише поставити одне з трьох простих питань – який, чий або котрий. Якщо слово відповідає «вітаю», перед нами означення.
Наприклад, не просто правителі, а які? Мудрі правителі. Це слово дає їм характеристику. Це і є наше означення, яке ми підкреслюємо такою гарною хвилястою лінією. Ура! Другий помічник повернувся до замку.
Залишився останній, але, повірте, ані трохи не менш важливий помічник. Це обставина. Її місія – створити для дії цілу сцену, помістити її в конкретний час і простір.
Обставина – це, знаєте, ніби режисер-постановник нашого речення. Вона відповідає за декорації, за атмосферу, за умови, в яких відбувається вся дія. Вона пояснює нам де, коли, як і, головне, навіщо щось сталося. Подивіться, скільки в неї роботи. Вона може розповісти про спосіб дії, тобто як, про місце де, про час коли і навіть про мету, з якою метою. Обставина додає реченню глибини, робить його об'ємним.
От візьмемо речення. Хмари пливуть повільно. Пливуть як? Повільно. Це слово якраз і описує спосіб дії, а отже, це наша обставина. І в неї теж є свій фірмовий підпис – штрих, пунктирна лінія. Ну все, тепер усі в зборі. Отже, додаток. Означення та обставина повернулися до свого королівства. Давайте тепер подивимося, як воно змінилося. І чи мала рацію та сама Іринка, яка вважала їх зовсім неважливими.
Пам'ятаєте, з чого ми починали? Метелик сів, олень з'явився. Ну так, це факти, але якісь вони пласкі, безживні. Це світ, де є лише королі, але немає ані деталей, ані атмосфери.
А тепер тільки подивіться, яка магія! Це ж просто неймовірно ілюструє силу наших помічників. Не просто метелик, а барвистий – це означення. І сів він не абиде, а на квітку – це додаток. І олень не просто з'явився, а величавий – означення олень, з'явився у сутінках, а це вже обставина. Світ ожив.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Другорядні члени – це не просто якісь там доповнення, це потужні інструменти, які перетворюють суху передачу інформації на справжнє мистецтво. Вони роблять нашу мову багатою, точною, яскравою. І тепер ми точно знаємо, другорядний – це зовсім не означає неважливий.
І наостанок ось така собі невеличка шпаргалка, щоб не загубитися в нашому королівстві синтаксису. Додаток вказує на об'єкт, означення його описує, а обставина створює для всього цього сцену. У кожного своя, надзвичайно важлива роль. І от тепер, коли всі мешканці повернулися на свої місця, а мова знову стала повною, живою і виразною, залишається лише одне питання. Тільки уявіть, які неймовірні світи та дивовижні історії тепер можна створити за допомогою цих могутніх помічників.